Душевно та по-домашньому обожнюю зустрічатися з друзями в ресторації «Первак». Якраз тут нова акція на фірмові настоянки. З понеділка по четвер можна замовити один сет і отримати другий у подарунок. Ці настоянки унікальні, тому що використовуються тільки натуральні інгредієнти, та це чудова нагода зібратися з друзями або колегами. Тому не втрачайте таку можливість, мої любі. Первак, як завжди, пригощує усіх своїх гостей пампушками та намазками, а пожерти ми любимо, тому з'їли одразу. Взагалі меню у Перваку дуже різноманітне. Кожен може знайти для себе щось своє. Наприклад, я на П П, та я ось знайшла таку круту рибку. Рибку вони замовляють з Західної України. Це все наше, локальне, українське. Страви дійсно вишукані та дуже смачні. Є й одеський мотив, та є навіть для веганів. Так, так, є салат для веганів, вам не почулось. Тому завітайте у Первак та насолоджуйтесь чудовими стравами, атмосферою, українською романтикою. Десерт груші у Перваку повинен скуштувати кожен. Це український мишлен, не менш. Було смачно, треба додому. На доріжку вас також пригощують настоянкою. Ну, як добре. Будьмо!